Отже, підсумовуючи застосування різних способів розкладання многочлена на множники, ми можемо сказати наступне. Перше, що потрібно завжди робити, це виносити за дужки спільний множник. А вже потім дивитися і шукати інші способи розкладання на множники, чи застосовуючи формули скороченого множення, наприклад, чи спосіб групування, чи будь-який інший спосіб. Отже, перше – це винести за дужки спільний множник, якщо, звичайно, він є. Якщо ми подивимося на перший наш многочлен, то ми помічаємо, що у нас є спільний множник 11, який ми і винесемо за дужки. В дужках залишається m у квадраті мінус 1. Уважно ми дивимося на це і тому помічаємо, що m в квадраті мінус 1 – це формула різниці квадратів, яка розкладається далі наступним чином. В одних дужках іде m мінус 1, а в других m плюс 1. Таким чином, на множники вираз розкладений. В наступному ми знову ж таки виносимо за дужки спільний множник 5х. В дужках залишається х у квадраті відняти y у квадраті. І знову ж таки, це ще не кінець розкладу, тому що в дужках ми маємо різницю квадратів, яку знову ж таки розкладаємо на множники. Отже, 5х, далі х мінус y і х плюс y. В наступному многочлені у нас знову ж таки є спільний множник 2. І його ми виносимо за дужки, в дужках залишається х у квадраті плюс 12xy плюс 36y у квадраті. Напевне, вираз в дужках нам повинен нагадувати формулу квадрата суми. Отже, далі ми запишемо, що це в дужках ми дивимося на наші квадрати, тому буде х додати 6y і все це до квадрату. Але, звичайно, обов'язково ми маємо перевірити, чи дійсно посередині у нас стоїть подвійний добуток 12xy, і він в многочлені посередині, значить ми правильно розклали на множники. В наступному ми виносимо за дужки спільний множник 5, в дужках маємо а в кубі мінус 8b в шостому степені. Що це за формула в дужках? Це різниця кубів. Тому я дещо зараз ще таким чином запишу. А в кубі відняти 8, це підносилося 2, а b в шостому, щоб ми мали, ми маємо до кубу піднести b в квадраті. Ось таким чином я перепишу вираз в дужках. І тому далі розкладу як різницю кубів. Отже, 5. Далі в перших дужках віднімаються ті вирази, що підносились до кубу. А і 2b в квадраті. Наступна дужка називається неповним квадратом, і ми підносимо даний вираз ніби до квадрату без подвійного добутку. Тобто ми підносимо а до квадрату, далі знак завжди буде навпаки по відношенню до того, що в дужках, тобто плюс. Просто перемножаємо а на 2b в квадраті і отримаємо 2ab в квадраті. І потім плюс квадрат 2b в квадраті, кожне підносимо до квадрату, тому маємо 4b в четвертому степені. Ось таким чином здійснили ми розклад для даного прикладу. Наступне завдання. Знову ж таки помічаємо, що у нас є спільний множник а, і ми можемо його винести за дужки. Отже, виносимо, в дужках буде а в квадраті мінус b мінус аб плюс а. Ну, а так як в дужках у нас 4 доданки залишилися, ми попробуємо їх розкласти на множники, цей многочлен, способом групування. Отже, здійснимо групування. В перших дужках, наприклад, я погрупую а в квадраті мінус АБ. Далі між дужками ставлю знак мінус і в наступних дужках змінюю знаки, тому пишу b мінус а. Тому, продовжуючи далі, ми бачимо, що ми можемо в перших дужках винести за дужки а, і тому в дужках ми будемо мати а мінус b. Далі, як ми бачимо, наступні дужки відрізняються від виразу а мінус b знаком. Тому ми поміняємо знак перед дужками, поставимо плюс і поміняємо знаки в дужках, запишемо а мінус b. Далі ми бачимо, що ми можемо а мінус b винести ще раз за дужки. Отже, буде а, а мінус b, ну а в дужках залишається а плюс 1. Наступний многочлен ми знову ж таки будемо групувати. Погрупуємо так, як він стоїть, а мінус 3b плюс а в квадраті мінус 9b в квадраті. Далі, хоча не можна ніякого множника спільного виносити в кожних дужках, але ми помічаємо, що вираз в других дужках – це формула різниці квадратів. Тому ми переписуємо перший вираз а мінус 3b, а в другому розкладемо на множники. Це буде а мінус 3b, що множиться на а плюс 3b. І тут уже у нас утворився спільний множник а мінус 3b, який ми і винесемо ще раз за дужки.
В дужках тоді від оцього доданку залишається одиниця, тому що ми а мінус 3b поділили на а мінус 3b. Далі пишемо плюс, і від даного виразу залишається а плюс 3b. Ось таким чином ми розклали на множники. Наступний вираз. Якщо ми погрупуємо по два доданки, то ми нічого далі не зможемо зробити, тому що в перших дужках ми могли б винести за дужки х, а в дужках мали би х плюс 2y. А другі дужки, там взагалі х немає. Тому, напевне, такий спосіб групування нам не підходить. Тоді, уважно подивившись, ми бачимо, що ці три перші доданки – це формула. Це формула квадрата суми. Тобто, згортаючи, ми можемо записати, що це х плюс y до квадрату. Ну, а 49 – це ж 7 у квадраті. Таким чином, ми далі маємо різницю квадратів, яку можна продовжувати розкладати на множники. В перших дужках х плюс y мінус 7, а в других дужках х плюс y і плюс 7. Таким чином, розклад є. Наступний вираз. Отут, знову ж таки, спільного множника немає, щоб винести його зразу ж. Тому ми уважно маємо дивитися і правильно знайти спосіб групування. Знову, якщо ми погрупуємо по 2 так, як вони стоять, нам нічого це не допоможе, тому що навіть розклавши а в квадраті мінус b в квадраті на множники, в наступних дужках 4а плюс 4 ми ніде не отримаємо а мінус b чи а плюс b. Що тоді робити? Уважно дивимося і знову ж таки маємо помітити формулу. Правда, вона тут прихована. І вона утвориться тоді, коли я дещо зроблю перестановку і запишу ось таким чином перший вираз і далі мінус b в квадраті. Чому? Тому що в першому ми знову ж таки маємо квадрат суми. Отже, це а плюс 2 до квадрату відняти b в квадраті. Тому знову ж таки далі розкладаємо різницю квадратів. Ми можемо закрити оці двієчки і в перших дужках записати а плюс 2 мінус b. Відповідно, в других дужках це сума а плюс 2 плюс b. Таким чином ми розклали на множники. Ну і останнє наше завдання. Знову ж таки, ми будемо групувати, і, напевне, тут ми можемо погрупувати так, як вони стоять. Чому? Тому що а в кубі плюс 8 – це формула суми кубів. Мінус між дужками поставимо і поміняємо знаки в дужках, запишемо а в квадраті плюс 2а.
Тоді, якщо ми розкладемо суму кубів на множники, це а плюс 2, тому що 8 – це 2 в третьому степені. Друга дужка – це неповний квадрат, але від різниці. Тобто а у квадраті, далі мінус, знак навпаки, перемножаємо, будемо мати 2а, і плюс квадрат від двійки – це 4. Таким чином ми розклали а в кубі плюс 8 на множники. З других дужок ми винесемо за дужки спільний множник а. І в дужках тоді будемо мати а плюс 2. І от у нас утворився той спільний множник, який ми можемо ще раз винести за дужки. Отже, виносимо а плюс 2, а в дужках залишається а в квадраті мінус 2а плюс 4, і далі мінус а. Тобто ми будемо мати а плюс 2, і наступні дужки а в квадраті мінус 3а плюс 4. Ось таким чином буде розклад в даному випадку.